Є знижки представляють незламні знижки на Хюмер для гігієни носу 25% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. Якщо в житті вирує стрес, врятує швидко Норма Стрес. Норма Стрес. Тримай стрес під контролем.
7 година і 32 хвилини київський час. Про все найголовніше в Україні світі стисло. У прямому ефірі. Вітаю вас. Росія вночі шахедами атакувала енергооб'єкт на Рівненщині. Про це повідомляє «Укренерго». Окремі райони Рівненської області залишилися в результаті без світла. Наразі живлення відновлено, тривають ремонтні роботи. Ми зараз стежимо за ситуацією. Ну і, власне, у наступних випусках всі подробиці. Ворог продовжує завдавати удари по цивільному населенню. У Куп'янському районі Харківської області внаслідок обстрілів авіабомбами загинули двоє людей. 73-річний чоловік і 67-річна жінка, і ще четверо постраждали. Росіяни обстріляли і Краматорськ на Донеччині. Є влучання у дев'ятиповерхівку. Постраждали три людини, серед поранених є шестирічна дитина. Нові системи ППО і сотні додаткових перехоплювачів отримає Україна впродовж наступного року. Таке зобов'язання під час саміту НАТО у Вашингтоні оголосили США, Нідерланди, Італія, Німеччина, Румунія. Йдеться про щонайменше 5 додаткових батарей «Петріот» та САМП-Т. Окрім цього, в найближчі місяці Сполучені Штати і партнери мають намір надати Україні десятки тактичних систем протиповітряної оборони. США у координації з партнерами пообіцяли перерозподілити заплановані поставки критично важливих перехоплювачів ППО, щоб вони були доставлені в Україну. Загалом партнери пообіцяли виділити понад мільярд доларів на підтримку ППО України. У Києві зросла кількість жертв російської ракетної атаки 8 липня. Вже відомо про 33 загиблих, серед них 4 дитини. Також 121 людина постраждала, серед них 10 дітей. 11 осіб врятовано, про це повідомили рятувальники і обласній військовій адміністрації. Про це сказали. Російські окупанти завдали комбінованого ракетного удару по Україні. У Києві поцілили по лікарні «Охмадит», по приватній клініці і житлових будинках у кількох районах столиці. Держава повністю відбудує Охмадит. Кабінет міністрів вже виділив із резервного фонду держбюджету 100 мільйонів гривень на першочергові відновлювальні роботи. Уряд буде збільшувати фінансування, коли буде проект відновлення медзакладів. Також кожній родині з дітьми, яка постраждала внаслідок атаки, разом з ЮНІСЕФ буде виділена допомога у розмірі майже 11 тисяч гривень на кожного члена родини. Зеленський наголосив, що надалі будуть і інші рішення щодо підтримки постраждалих. Давайте послухаємо президента зараз.
Охматдит ми відновимо. З Кабміном я на зв'язку. Є перше рішення 100 мільйонів гривень на підтримку Охматдиту. Буде ще 300 мільйонів. Будуть інші рішення і для Києва, і для міст Дніпровщини, і Донеччини. Всіх обов'язково ми підтримаємо. Всім дітям, всім сім'ям, всім, хто постраждав, допоможемо. Дякую і всім нашим людям, які підтримали Охматдит, які збирають на United 24, які допомагають компаніям, волонтерам, всім, хто об'єднався зараз.
В Україні з'явився батальйон «Характерники». Він складається із засуджених. Батальйон сформували у 24-й бригаді імені короля Данила. Новобранці вже склали присягу на вірність народу України і незабаром почнуть виконувати свої бойові завдання. У бригаді кажуть, що серед бійців є чимало людей з бойовим досвідом. У травні президент Зеленський підписав закон, який дозволяє деяким категоріям ув'язнених добровільно мобілізуватись до лав ЗСУ в обмін на умовно дострокове звільнення. Ситуація в енергетичній системі може поліпшитись вже за 10 днів, анонсував глава уряду Шмигаль. Відключення електроенергії частково скоротиться, або відремонтують деякі об'єкти системи. Проте через наслідки російських атак і спекотну погоду ситуація в енергетиці залишається складною. Давайте послухаємо прем'єра.
Погодинні відключення тривають і далі. Водночас у 20-х числах липня розраховуємо на покращення ситуації. Завершаться ремонтні роботи на деяких об'єктах генерації, що збільшить потужність в енергосистемі. Таким чином відключення будуть не такими тривалими.
Україна підписала фінансову угоду з Європейським Союзом на понад 5 мільярдів євро. Ця угода передбачає отримання грантової допомоги в рамках програми Ukraine Facility протягом наступних 4 років. Як повідомляється на сайті уряду, залучення грантової підтримки сприятиме стабілізації макроекономічної і фінансової ситуації в країні і забезпечить необхідні ресурси для підтримки ключових секторів економіки. 14 травня, нагадаю, Рада Європейського Союзу ухвалила план для Ukraine Facility. Він визначає наміри уряду України щодо відновлення та модернізації країни, а також реформи, які планується здійснити в рамках процесу вступу до ЄС протягом наступних 4 років. Нова угода дозволить розпочати регулярні виплати в рамках фонду для України на загальну суму 50 мільярдів євро. На літніх Олімпійських іграх цього року у Парижі Україна буде представлена найменшою кількістю спортсменів у своїй історії. Захищатимуть наш прапор лише 140 спортсменів. Про це заявив президент Національного олімпійського комітету України Вадим Гутцайт. До цього найменший показник був встановлений у Токіо 2021 року – 155 спортсменів. Гутцайт повідомив, що Україна буде представлена у 23 видах спорту і у деяких вперше. Давайте далі послухаємо.
Вже закінчили ми наш відбір на Олімпійські ігри. Вже Україна остаточно має 124 ліцензії. Майже практично в усіх видах спорту, окрім ігрових видів спорту. На жаль, ігрові спорту не потрапили. Потрапила перший раз за нашу незалежність України, потрапила команда, збірна команда з футболу. Будуть приймати участь і сподіваємося, що буде сильна команда.
Ясно, що кількість спортсменів на Олімпіаді – це певний економічний показник і розвиток спорту, але ж не кількість, а якість. І за кожним людська історія, про це ми будемо розповідати у сніданку. Зараз розширюємо географію, будьте з нами.
Так, ну а далі справді поговоримо про те, що роблять китайські військові в Білорусі, чому Грузії призупинили вступ до ЄС і яка небезпека чатує на грецьких островах. Як казав Єгор, розширюємо географію, дивимося, що найактуальнішого трапилося в світі за останню добу. Поїхали.
Лідери Євросоюзу після саміту Європейської ради вирішили призупинити вступ Грузії до економічно-політичного блоку. Про це заявив посол Євросоюзу в Грузії Павло Герчинський на міжнародній конференції, що проходить у Тбілісі. Окрім цього, лідери заморозили 30 мільйонів євро, призначених на підтримку країни у сфері оборони. Посол заявив, щиро сподівається, що впродовж наступних 5 років роботи новообраного керівництва відбудеться велика хвиля подальшого розширення блоку. Зазначимо, що 27 червня за підсумками саміту Євроради лідери блоку у спільній заяві зазначили, що ухвалення грузинським парламентом закону про прозорість іноземного впливу, так званого закону про іноагентів, призвело до фактичного припинення спроб країни приєднатися до Євросоюзу. Китай та Білорусь розпочали спільні так звані антитерористичні навчання. Їх проводять на Брестському полігоні за 40 кілометрів від кордону України та за 30 кілометрів від Польщі. Про їх відкриття повідомило білоруське Міноборони. Там зазначили, що ці спільні навчання Мінська та Пекіна є антитерористичними, де військові обох країн відпрацюють питання нічного десантування, подолання водних перешкод і ведення бойових дій у міських умовах. Не виключення, що це пов'язано із самітом НАТО у Вашингтоні, де обговорюватимуть, зокрема, подальшу військову та фінансову підтримку України. Ці так звані антитерористичні навчання триватимуть до 19 липня. При цьому невідомо, скільки військовослужбовців в них задіяно.
У розпал туристичного сезону багатьом грецьким островам загрожує дефіцит води. Місцева влада розмірковує над обмеженням споживання. На острові Наксос в умовах літньої спеки майже повністю висох основний резервуар води, а це створює загрози для місцевого сільського господарства. На острові Карпатос місцева влада встановила обмеження на наповнення басейнів. А ще на деяких островах влада хоче придбати установки для перетворення морської води на прісну, щоб впоратися з дефіцитом. А все через те, що на значній території країни місцями не було повноцінних опадів, а посушливій весні і літу передувала найтепліша в історії зима. Складна ситуація з водою стає ще більшим викликом у зв'язку з тим, що саме зараз в країну масово їдуть туристи. Важливе джерело доходів для місцевого бізнесу, що означає збільшення споживання води.